Привіт! Я займаюся перепродажем різних товарів на О Л Х, і моя ціль майже з нуля дойти до тисячі доларів шляхом перепродажу різних товарів. Попередню серію ми закінчили з бюджетом чотири тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень, плюс у нас залишались деякі деталі, які я також успішно продав за чотириста п'ятдесят гривень. Тому зараз в нашому бюджеті вже п'ять тисяч п'ятнадцять гривень, а це більш-менш уже непоганий бюджет, за який можна купити щось цікаве. Тому якщо вам подобається ця рубрика, давайте підтримуємо лайком, вам не важко, мені приємно. Коротше, більше лайків і скоріше буде наступна частина. А ми починаємо, побачимо, скільки я зможу заробити в цьому відео. Почав я думати, що можна цікавого купити за цей бюджет, який ми маємо, і вирішив знову замовити iPhone. Знайшов такий восьмий iPhone на шістдесят чотири гігабайти, все працює, але побита задня кришка і дисплей розбитий. Я думаю, це доволі непоганий варіант, тому я вирішив замовити цей телефон. Цей телефон вийшов мені з доставкою десь тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Це, я думаю, доволі вигідно. При тому, що такий телефон в нормальному стані на О Л Х коштує десь чотири тисячі, ну, навіть деякі люди виставляють його там за чотири п'ятсот. Але в середньому такий телефон нормальний стоїть чотири тисячі гривень. Тому я думаю, я його відремонтую. Задню кришку я ніколи в житті не міняв, але я думаю, що ну, навчуся, спробую, там, подивлюсь в Ютубі, як це робити. Коротше, чекаю цей телефон, не знаю, скільки ми зможемо на цьому заробити, але думаю, варіант доволі непоганий. Ну що ж, ми маємо такий восьмий iPhone, я перевірив, все працює, розбитий дисплей і також кришка задня розбита. Коротше, корпус треба міняти, а так все працює. Я вже замовив собі дисплей новий, ось, теж білий такий дисплейчик. І замовив вже задню кришку, яку теж буду міняти. Ось, отак от вона виглядає. Ніколи це раніше не робив, але думаю, якось подивлюсь якісь відоси в Ютубі, як це робити, і у мене все вийде. Вирішив я спочатку замінити дисплей, пересадив успішно фронтальну камеру зі старого дисплею, а ось кнопка не хотіла ніяко просто викручуватися. Тому я знайшов планочку від сьомого айфона, яка точністю підходила до цього айфону, і мені прийшлося її просто вигнути, достати цю кнопку. Все ж таки успішно мені вдалося зібрати цей екран і поставити. Телефон вже виглядає доволі непогано, але залишилось саме важке – заміна задньої кришки, яку я взагалі ніколи не робив. Сподіваюсь, вийде. Тим часом мені запропонували ще один шостий iPhone на шістнадцять гігабайтів. Я пам'ятаю, що в якомусь із випусків я його продавав за тисячу п'ятсот гривень. Тому цей варіант з розбитим дисплеєм я вирішив все ж таки домовитись і забрати за чотириста п'ятдесят гривень.
Телефон повністю працює, але, як каже людина, потрібно замінити дисплей і батарея тут китайська погано тримає. Тому моя ціль зараз купити дисплей подешевше разом з батареєю, поставити це все і продати його дорожче. Купив я такий беушний оригінальний дисплей разом з батареєю за чотириста п'ятдесят гривень. Якщо цікаво, де купив, то у нас є чат, там де ми спілкуємось, даємо друг другу поради по поводу перекупства, і там я знайшов хлопця, який мені все це продав. До речі, друзі, у мене також є Telegram-канал, в якому є багато чого цікавого, і там ви знайдете посилання на чат для спілкування. Як тільки в Telegram-каналі буде п'ятсот людей, я зроблю дуже крутий розіграш, тому посилання є в описі. Кому не важко, перейдіть, підпишіться, буду вдячний. Коротше, зараз десь десять годин вечора, я вже змінив екран в цьому шостому айфоні, але він не вмикається. Тобто я пробував стару батарею вставляти, нову вставляти, але походу тут не працює вхід сам, не знаю, він просто не заряджається. Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, чи працює цей вхід, чи ні. Тобто, коли я його перевіряв, все працювало і він був заряджений. Тому, чесно кажучи, я не знаю, в чому саме проблема. Ну, думаю, скоріше за всього не працює саме гніздо. Але цей телефон просто не вмикається. Як я не пробував вже, скільки я не переставляв батареї туди-сюди. Ну, зараз буду щось думати. Шостим айфоном розберемось трішки пізніше, а зараз спробую замінити кришку на восьмому айфоні. Як я подивився в Ютубі, краще розібрати телефон повністю на запчастини, щоб нормально замінити цю кришку, тому що вона тримається на клею, а її потрібно нагрівати феном. І щоб нічого там не пошкоджити внутрі, потрібно його повністю розібрати. Цей фен для заміни корпуса точно не підходить, тому що він дуже слабо гріє, а скло приклеєне дуже сильно. Тому прийшлося колупати все це невеличкими частинами. Я навіть знайшов якісь три де очки, щоб захистити свої очі. Да, других очків у мене не було. Ну все ж таки такими невеликими кроками будемо видаляти це скло. Ну що, пройшло вже десь два дні, кришка заклеїлась нормально, але, чесно кажучи, є невеликі узори тут. Тому що я, коли чистив його від скла, я канцелярським ножом, коротше, трішки ці бока стер. Тому є невеликі узори, але виглядає, в принципі, нормально. Я вже пробував його збирати, все працює, окрім кнопки. Кнопка включити, виключити телефон не працює, тому що я порвав шлейф. Да, це по моїй вині вийшло. Я замовив новий шлейф за сто сорок дев'ять гривень з доставкою плюс п'ятдесят гривень, це вийде десь двісті гривень. Да, отак от на рівному місці я ще втратив двісті гривень із-за своєї необачності. Тому буду чекати, доки прийде цей шлейф, зберу весь цей телефон, пофоткаю і викладу продаватись на О Л Х. Прийшла мені вже посилка, забрав цей шлейф з почти. Зараз буду збирати телефон докупи і сподіваюся, що все буде там працювати.
Перевірив, всі функції працюють, можна телефон збирати. До речі, цей телефон мені вийшов разом з ремонтом, зі всім десь дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. На О Л Х, я думаю, виставляти його десь за чотири тисячі гривень. Виклав я оголошення на О Л Х, також в деякі групи на Фейсбуці додав, то що я продаю восьмий айфон. Все з восьмим айфоном вирішено, він на продажі. Залишилось вирішити, що з іншим айфоном. А ситуація з шостим айфоном, коротше, не дуже, він просто не включається. Що я не робив, перевіряв, розйом цей перевірив, там він працює, а чому він не вмикається, я не знаю. Мені кажуть, що це може бути із-за того, що я заряджав блочком потужним, типу шостий айфон, він старий айфон, і там е, дуже велика потужність буває, типу він якось згорів. Ну, це мені так кажуть деякі люди. Не знаю, чесно, в чому проблема, але він навіть не показує, що там він сівший. Тому я виставив цей телефон на О Л Х вже на деталі, і прийдеться йти в мінус з цим айфоном. Реальна ситуація така, взагалі не ясно, чого він не включається. Восьмий айфон у нас декілька днів вже стоїть на продажі, багато людей в Фейсбуці питали за ціну, і все ж таки людина замовила через О Л Х доставку за три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Готуємо і йдемо відправляти. Зараз в бюджеті у нас тисяча чотириста п'ять гривень, плюс коли людина забереться восьмий айфон, у нас вже буде п'ять тисяч двісті п'ятдесят п'ять гривень. Доволі непогано. Плюс у нас ще є шостий айфон, який стоїть на продажу. Якщо б він вмикався, я б його продав десь за тисячу чотириста, я на це розраховував, але ну, він не вмикає. Тому по деталям за гривень сімсот. До речі, у мене є ще дисплей до восьмого айфона оригінальний. Тут можна продати його комусь під переклей, там, щоб поміняло стекло. Ну, на цьому теж можна буде заробити. Коротше, все це стоїть у мене на продажі вже. І я думаю, до наступної серії ми вже будемо мати більше шести тисяч гривень. До речі, друзі, я вже купив на перепродаж дуже круту штуку, але ви це дізнаєтесь в наступному відео. Я буду не тільки айфони купувати, ще інші прикольні штуки перепродавати. Все це ви дізнаєтесь вже в наступному відео. Тому, друзі, якщо ще не підписаний, підписуйтесь. Більше інформації у мене в Telegram, посилання в описі. І зустрінемо з вами в наступному відео.